Світ очима дитини. Три місяці і понад тисяча неповторних та оригінальних робіт юних творців. Конкурс, який об'єднав маленьких художників віком від дев'яти до тринадцяти років, закінчився. Це була унікальна можливість для дітей продемонструвати своє бачення України через мистецтво, виявити свої мрії та сподівання.
Уже десятого травня перший приватний музей українського сучасного мистецтва, який і був організатором конкурсу, назве імена переможців. Вони отримують сучасні гаджети, а їхні малюнки стануть частиною виставки першого приватного музею українського сучасного мистецтва. Конкурс відбувається за підтримки благодійного фонду Сергія Цюпка. Ну, це насправді дуже чудова, прекрасна ініціатива. Діти сучасні всі потребують гаджетів, всі вони хочуть ними бавитися. А якщо ти своєю творчою працею, творчою майстерністю можеш здобути такі класні подарунки, проявивши своє бачення тієї держави, в якій, в якій живеш, то це чудова ініціатива, яка, яка має нагороджуватися.
Мені здається, що, в принципі, ми можемо говорити про цінність таких конкурсів загалом, тому що зараз війна, всі у величезній напрузі, батьки теж заклопотані, і коли є можливість взяти участь там ще й за приз, тобто не просто так, є мотивація, є можливість взяти участь у творчому процесі, якось себе проявити і прожити певні емоції, це дуже класно.
Так. А от літературні конкурси такі відбуваються? Можливо, ти, ти часто спілкуєшся із представниками з цього світу літератури, з критиками, письменниками. Чи відбуваються для дітей-підлітків конкурси в літературі такі?
Для дітей-підлітків <clears throat> я знаю, що відбуваються літературні школи. У нас є така можливість навчатися, вони навіть, я знаю, що потім видають такі маленькі збірочки, книжечки, тобто дитина навіть має після цього книжечку.
Угу.
Я не знаю стосовно конкурсів для підлітків, бо в мене ще не підліток.
Угу.
Я думаю, що коли буде підлітком, буду більше цікавитись. Для дорослих такі конкурси щороку вони продовжують існувати, вони дають можливість новим українським авторам піти в світ, про них дізнаються, їхні книжки друкуються, тому цей процес не припиняється і це дуже добре.
Що ж, це насправді дуже чудово. Ви б, я думаю, самі могли помітити із тим, як відсіялася російська ота так звана велика культура, зокрема літературна, як почали зростати, розростатися книжкові магазини, скільки їх стало багато, скільки там стало багато українських книг, книг, перекладених українською мовою, світових бестселерів. Це насправді дуже і дуже чудово. Я завсідник ось тих літературних цих книжкових магазинів, де не тільки можна книжку купити, а чи випити чашку фільтра на задньому дворику, почитати книжку, поки тебе ніхто не чіпає.
Ну тут знаєш, від чого йде?
Так.
Не тільки від заборони російськомовних книжок на полицях пішла це, а ще й від того, що люди почали цікавитися, хто ж у нас є.
То не тільки.
І ми дізнаємося просто сотні нових імен українських авторів, це дає великі можливості.
То, то. Так що не Жаданом єдиним.